Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо починати обговорювати про те, як створити вже, ну, скажімо так, реальну повноцінну операційну систему, але не для архітектури ікс вісімдесят шість, а для архітектури ARM. А, ц- Як на мене, ARM процесори м, більш е, краще, е, ніж е, процесори на архітектурі ікс вісімдесят шість, тому що е, вони, по-перше, компактніші, по-друге, набагато краще працюють е, з акумуляторними процес, е, пристроями. Бо, наприклад, якщо от у мене зараз ноутбук є, а, то він буде набагато ефективніше працювати від е, проводу, тобто від е, постійного м, живлення струму, а не від акумулятора. А ті е, пристрої, у яких е, батарея, то буде набагато гірше. Але ARM процесори м, набагато ефективніше до цього відносять, е, ну, ставляться, тому що вони ефективно що з батареєю е, працюють, що працюють ефективно напряму від підключеного проводу. А, тож, на відміну від попередньої операційної системи, ну навіть то О С не називають, тому що мені впадло було розбиратися е, про лінкування файлів, а це по суті був е, м, завантажувальний сектор. На цей раз ми з вами просто будемо е, створювати вже і зовнішні файли на інших мовах програмування. Ну, а саме всі. Тож, сьогодні просто створимо звичайний завантажувач, лінкер, C файл, який буде просто виводити Hello World from ARM. Е, Що нам для цього потрібно? Перш за все, V C L Subsystem — це е, така собі емулятор операційної системи Linux для Windows. В принципі, туторіалів, як е, м, встановити його, дуже багато, але давайте відразу покажу, як краще це можна зробити. Е, ну, перш за все, відкриваємо PowerShell від імені адміністратора. Е, далі прописуємо команду W S L два slash дефіса install. Вибираємо там далі, я не буду вже встановлювати. Ну, ладно, нехай е, буде байдуже. Далі у нас виходить встановлена операційна система Ubuntu L T S версії двадцять два крапка якась там далі. Далі встановлюєте ім'я і пароль, бо це, це, до речі, обов'язково. Потім ми повинні оновити всі пакети, sudo apt update і upgrade зробити. Ну, далі у вас там потрібно пароль вводити.
М, І які ж пакети ми будемо встановлювати у вже V C L? Ну, це ми робимо sudo е, apt install е, так, які треба. Ну, перш за все, це емулятор QEMU, е, System ARM. Далі м, G C C повинен бути компілятор е, ARM E A B. Далі Build Essential. А, тож, ідемо далі. У нас є Strap S. Це у нас о, завантажувальний сектор, м, який написаний на ARM. Ми вказуємо глобальну сітку, е, але без літери A між B та L. Е, Далі секція Start, тобто по- та- точка старту нашої програми. Далі запуск, ну, скажімо так, е, е, викликаємо цю мітку і прописуємо, що в ній буде move S P нуль ікс двадцять тисяч. Е, Це, скажімо так, переміщує значення нуль ікс двадцять тисяч, а саме сто двадцять вісім кілобайт в реєстру, в реєстр стеку S P. Це вказує процесору, де розташований верхній кінець стеку в пам'яті. Використовується він е, для того, щоб зберегти тимчасові дані, о, наприклад, от виклики функцій і нашого контексту. Ну, єдине, що ми працюємо з пам'яттю, треба ще додати тут решітку. Е, Точніше, от ці значення сто двадцять вісім кілобайт ми впихуємо в S P. Тут потрібна решоточка. Е, Далі. Е, B L hang. Ой, е, B L not main. Е, B L not main — це буде така собі о, функція, тобто B L інструкція branch with link, е, він м, здійснює переход на підпрограму not main, яку ми з вами потім пропишемо в, е, в файлі notmain крапка c. І зберігає адресу наступної інструкції в реєстр L R, тобто link register. Таким чином, коли функція notmain закінчується, можна повернутися до попереднього її місця. А, далі, hang. Це собі така мітка hang, е, яка буде нескінченною. Це потрібно для того, щоб е, програма не вийшла за межі пам'яті після завершення виконання основної функції. Ну, B це branch, е, безум- безумовно, відразу переходить до мітки hang. А, далі.
Крапочка global put тридцять два. Тобто ми вказуємо те, що ми використовуємо тридцять два розрядну архітектуру. Далі S T R R один, R нуль B X L R. А, що ми тут робимо? Ну, тут можна навіть Enter поприбирати. А, тож, що воно зробить? S T R R один і в квадратних дужках R нуль, це, скажімо так, S T R для початку. Це інструкція store register, записує значення, яке знаходиться в реєстрі R один, в адресу, що знаходиться в реєстрі R нуль. Як поняти, що це адреса? Да все просто, ми використовуємо квадратні дужки. Тобто ми записували в значення реєстру R нуль, а то саме в адресу його впихнули. B X L R це інструкція Branch and Exchange, це здійснює переход за адресою, яка знаходиться в реєстрі L R, тобто Link Register. Використовується для того, щоб поверну, повернутися з функції до місця, де вона була виконана. Далі прописуємо функцію not main. Void uh, not main void uh, const char message. Наприклад, тут створимо зміну, яка uh, буде виводити текст A R M world. Єдине, що ми от, ну, перш за все, оголошуємо not main функцію, яка не приймає і не повертає жодних значень. Ця функція викликається з основного коду на е, прописаного асемблері е, в мітці е, B L not main. Ну, по суті, ми тут, тут далі наступний рядок, ми, по суті, створили константний вказівник message, е, який вказує на рядок Hello A R M World. Це повідомлення буде виведено за допомогою U A R T. А, ну, а тепер що таке взагалі U A R T? Навіть створимо зміну, бо вона обов'язково потрібна. U A R T або ж Universal Asynchronous Receiver або Transmitter, він використовується в A R M для того, щоб вказати на базову адресу для A R M системи.
Char вказівник U A R T дорівнює char, char зірочка нуль ікс сто один F і тисяча. Далі крапка з комою. нуль ікс сто один F тисяча це така специфічна для певної платформи. Ну, от в нашому випадку буде використовуватися платформа A R M V п'ять T. І використовується вона для прямого доступу до регістрів U A R T. Далі цикл while оголошуємо, який буде виконуватися, поки значення, яке вказує message, не стане нульовим. Цей цикл використовується, використовує саме текст рядка для поступового запису в U A R T. Ну а далі просто беремо і вказівники запис... Ну, ну, цей рядок, який я використовую, записую, це потрібно для того, щоб виводити в консоль message плюс плюс. І закриваємо. Тобто, буквально оцей рядок являється запис символу, на який вказує message у реєстрі U A R T. Вказівник message – це символ, на який вказує message, а вказівник U A R T – це регістр U A R T, куди записується цей символ. Ну, після запису message збільшиться на одиничку, щоб вказати на наступний символ. Далі напишемо лінкер. Ну, наш він називається uh, memmap memory uh, RAM двокрапка origin дорівнює нуль ікс два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім метод len G T H дорівнює тридцять два K. Ну тут е, взагалі повинна бути адреса е, двадцять тисяч. Е, от те, що я взагалі от написав. Е, це, скажімо так, е, вказує на початкову адресу сегмента пам'яті, тобто нуль байтів від початку пам'яті. І в нашому випадку ніфіга не знайдеться. А RAM – це ім'я сегмента пам'яті, len тридцять два K це вказує на довжину сегмента пам'яті. Тут це тридцять два кілобайти. Тому, щоб все працювало, нуль ікс двадцять тисяч. Правильно? Ні, десять тисяч, по, по ідеї, повинно бути. Правильно? Ні, да, правильно. Далі закриваємо дужку. Section з Текст двокрапка зв'язочка, це у нас м, буде до сегментів звернення йти, а саме асемблерного коду і B S S. Рівно, рівно. І тут також буде відбуватися звернення до текст і до їх розширень по, по пам'яті до там. Тобто, давайте прояснимо більшу картину. Крапочка текст — це розділ, де зберігається код програми в асемблері, саме має на, це на увазі. Вся секція текст і усі об'єкти з розширенням тексту зв'язочка розміщуються в сегменті пам'яті RAM. Ну а B S S — це секція, де зберігаються незадані дані, наприклад, глобальні та статичні зміни. А, далі. У нас тепер є, е, точніше, ідея компіляції програми ARM, е, known E A B A S Assembler. Warn Fatal Warnings March дорівнює A R M V п'ять T strat тьфу, strap S і вихідний файл stra strat крапка o. Я думаю, зрозуміло. Ладно, якщо чесно, отже, ми використовуємо компілятор асемблера для системи ARM, який перетворює асемблерний код у об'єктний код. Warn, Fatal Warnings — це увімкнення попереджень і е, перетворення їх в помилки, щоб забезпечити високу якість нашого коду. March A R M V п'ять T — це вказує архітектуру процесора A R M V п'ять T для компіляції, само собою. А, ну і тут уже реально все понятно. Вхідний і вихідний файл. А, далі ARM uh, known E A B uh, uh, G C C це компілятор для C плюс, C або C плюс коду. Uh, no std lib, uh, known no, uh, no uh, start files і uh, free Freestanding. Теж вказуємо архітектуру march дорівнює arm v п'ять T, пробіл, not main крапка C і вихідний not main. Ну, наприклад, буде O. Правильно, правильно. Далі у нас лінкер arm non E A B L D strap крапка O not main крапка O. Лінкуємо ці два файли між собою за допомогою memmap в файл not main крапка elf. А, не origin, не Orogon, а origin. Восьмий рядок. Текст. В восьмому рядку, восьмому sections. Що йому не так? Ну, тут може бути проблема в тому, що це у нас раз, два, tab, strap, а, так, not main elf. Па-па-па-па-па-па-па-пам. Cannot find strap крапка O, no such file. Що, серйозно? Удалилось? Стра. Тьфу. А, перекомпілюємо стра. По. Повернемося до лінковщика, і все ідеально у нас. І далі у нас е, в об'єктний е, файл використовується. Це у нас е, arm non E A B object copy. Це Ну, скажімо так, перетворення у нас бінарний файл. Тобто Object Copy — це утиліта для перетворення і маніпулювання об'єктними файлами. Далі у нас вхідний файл, дефіс O binary, це у нас вказує, що вихідний формат повинен бути чистий, чистим бінарником, тобто без заголовків E L F, і називаємо O S крапка bin. І використовуємо QEMU System A R M. Uh, ну, дефіс M Versatile B, це у нас така собі uh, пристрій для тестування A R M систем, ну, операційних систем, тобто це буквально якась, якийсь емулятор. Дефіс M сто двадцять мегабайт, дефіс M це у нас memory, який виділяється, сам сто двадцять вісім мегабайт ОЗУ. No Graphics це у нас те, що не буде відкриватися діалогове вікно QEMU, бо, ну, я вам потім покажу, що буде. Далі вказуємо, що це у нас ядро і бінарник у нас этот, запускається з операційної системи. От. Далі. Ну, тут пару проблем. Пульс аудіо — це те, що, ну, по факту це помилка QEMU, бо в QEMU тут не налаштований аудіо кодеки, аудіо відображення. Тобто, якщо у нас буде зроблений аудіо в QEMU, то він не буде правильно відіграватися. Ну і далі те, що ми хотіли побачити, Hello A R M World, ми це все побачили. Так, я планую. М- Поки що ось у нас є така ось невелика ось операційна система, яку ми з вами написали на чистому асемблері, просто взяти а, і переробити. Я навіть удалив багато чого. А, тобто, перше, введення тексту з клавіатури, команди, вимкнення перезавантаження. Я думаю, це поки що буде в нашому пріоритеті, це за два відео, але використовуючи мову програмування вже C. Сурс коди будуть, посилання потім залишу. Тож, на цьому все. До зустрічі.